За лічені хвилини донори плазмоцентру отримують на руки результат загального аналізу крові.
У нас зараз діє акція «Приведи друга». Реєструєте друга за добу та отримуєте виплати триста гривень. Ви також можете запрошувати друзів, реєструвати, приєднуватися до нашого телеграм-каналу «Рятуємо життя разом».
Додаткове обстеження на гепатит Б, С та СНІД. І так щоразу перед донацією плазми безкоштовна перевірка стану здоров'я. Дужим та міцним відвідувачам віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років лікарі пропонують приєднатися до Українського реєстру донорів кісткового мозку. Із серпня вісім українських донорських центрів допомагають наповнювати цей реєстр. Бо щороку кількість людей, які хворіють на рак крові, зростає, і трансплантація кісткового мозку для них єдиний порятунок.
Це виключно а, лікування, яке передбачає рятування життя, і це лікування, яке найчастіше є останньою можливістю людини одужати і залишитися живою е, після цього.
Наповнювати український реєстр необхідно і тому, що для тридцяти-тридцяти п'яти відсотків наших пацієнтів не вдається знайти донорів в інших країнах. Представники однієї нації найбільш схожі між собою генетично.
Пропагандую також донорів наших, які здають в плазмоцентрі плазму, до здачі кісткового мозку, тобто щоб більше наших донорів в реєстр війшли українських, що повноцінним, щоб стали повноцінними донорами кісткового мозку. Тому що зараз це проблема, і ми також намагаємося вирішити цю проблему.
Інформація про потенційних донорів кісткового мозку разом з необхідними тестами передається безпосередньо до українського реєстру у Тернопіль. Саме там з надією шукають донорів та порятунку тяжкохворі, і саме там знаходять своїх реципієнтів українці, які можуть і хочуть рятувати найцінніше – життя українців.
Донором, згідно статті чотирнадцятої цієї закону, може бути особа, яка дієздатна, тобто досягла або вісімнадцяти років, або шістнадцяти, якщо вона вже одружена, і має відповідний стан здоров'я, який підтверджений спеціальною, спеціальним порядком, спеціальним медичним обстеженням, яке проводиться уповноваженими органами.
Однак присутність у реєстрі не означає, що ви обов'язково будете донором кісткового мозку. Ними стають тільки три-п'ять відсотків від усіх охочих, у яких генотип повністю співпадає з реципієнтом.